Ну, вважаю, результат закономірний. Е, Дуже неплоха гра в исполнении обох команд. Е, Дійсно вийшло дербі. Е, Десь в пер- в першому таймі не дуже нам вистачало е, завершаючої стадії. Футболісти групи атаці, атаки е, не дуже розпоряджалися м'ячем. Е, Взагалі не дуже багато гострих моментів создали. Ну, обі команди использовали е, дуже компактну оборону. Е, В цьому і причина небагатої кількості гольових моментів. Ну, впевнений, гра сподобалась вболівальникам. Е, х- Гарні скоростя, с- віддача гравців. Е, Тому е, задоволення отримали від, від цієї гри. Е, І двом командам ця гра е, пойде в зачет. Щодо підсумків е, всього сезону, я дуже задоволений і е, е, результатом. Е, Це місто дійсно, яке ми е, заслужуємо по определенным там причинам. А, Ми в міжсезонні ми дуже е, омолодили свій склад, е, тому десь не вистачило нам стабільності а, забитих м'ячів. Е, Но я дуже ра- радий, що ми е, дуже давно е, не програвали, даже в зимнее межсезонье. То есть команда э, работала на больших, да, на большом желании, на больших, э, большой самоотдаче. І я впевнений, у нашій молоді дуже велике будущее з таким відношенням. Впевнений, що цей сезон можна занести клубу «Чайка» в актив, е, і ми задоволені цим виступом. Дякую Збройним силам З С У, вітаю зі святом е, П Ф Л, зі святом е, міста Київ. Е, Дякуємо З С У, що мали можливість е, грати в футбол. Е, От, і дуже дякуємо за це.
Та я б не сказав, що втома була. Було прекрасна погода, прекрасне поле, останній матч е, перед відпусткою, там же футболу не буде, тому всі хотіли викластись на максимум, перемогти для себе, для вболівальників. У «Локомотива» тут була підтримка надзвичайна. У нас приїхали дівчини, дружини, родини. Тому кожен хотів перемогти, тому так і вийшло, що бойова гра, ніхто не хотів поступатися і не було багато моментів, тому і рахунок один один.
Як, якось так склалась гра. Я вважаю, що цілком закономірне третє місце. Ми в цьому сезоні, ой, четверте місце, вибачте, не заслужили, мабуть, на вихід в першу лігу, бо хоч ми і обігрували всіх прямих конкурентів, там Звягель, Дружбу, з Юксою невдало, але вони набирали свої очки в матчах з командами, які були нижче, а ми трошечки десь просідали, десь п'ять турів виграли, потім, потім осічка, ще одна, і ми трошки, потрошку відвалювались. Тому десь нам і не вистачило там втрачених очок з Реалфармою, Карпатами, Кудрівкою тією ж самою. От так ми і відстали. Дякую вболівальникам за підтримку. Всі забиті голи, перемоги присвячую своїй дівчині. Оля, я тебе люблю.
<clears throat> Ну, на мій погляд, в принципі, рівна гра була. Рівна гра була, і в першому таймі ну, більш такі були ситуації, коли десь приглядались один до одного суперники і шукали слабкі місця. І після першого забитого голу, от мені здалося, трошки ми віддали ініціативу і, можливо, нам не хватило саме, ну, скажімо так, дожати цю гру. Але в цілому я задоволений діями гравців, вони старалися, дуже приємно було сьогодні на стадіоні, велика підтримка наших молодих вихованців. Тому е, атмосфера, вона, ну, вона не дозволила нам, щоб ми програвали. Тому я задоволений грою, результатом. Ну, можливо, хотілося б виграти, але суперник теж дуже досвідчений і дуже хороша команда. І, на мій погляд, ну, нічия закономірна сьогодні. Е, ну, шикарна атмосфера була, е, тиск трибун був не тільки на суперника, а й на нас в хорошому смислі цього слова. Тому е, дуже, дуже така атмосфера. Це, ну, напевно, вперше у нас е, була така е, дійсна підтримка, і ми задоволені, дякуємо цим молодим хлопчакам, які зібрались тут, і ми дуже старалися. Ну, це дуже напружений сезон для нас був, і треба зараз видихнути, бо це перший професійний сезон для «Локомотива» в професійній лізі. Стосовно, які плани, звичайно, ми будемо з президентом збиратись, говорити і ставити цілі, я думаю, більш амбітні, чим були в цьому сезоні.
Ну, гра така бойова, насичена. Результат однозначно закономірний. У одної і в іншої команди були моменти. Обидві команди намагались грати швидко.
Тому я думаю, результат закономірний. Я думаю, для вболівальників дуже цікава гра, тому що постійно на швидких атаках один проти одного грали. От. Сподіваюсь, вболівальникам сподобалось. Ну, за рахунок того, що намагались швидко зіграти, багато втрачали м'яч в простих, складних ситуаціях, багато втрат і мало моментів, коли доводили прямо до, до належного удару, до належного моменту. Трошечки не дотягнули, на жаль, до своєї мети. Вже в другому колі була поставлена задача трошки вище піднятися, намагались вигравати кожну гру. На жаль, десь втратили, коли мали перемагати, три нічиї, четверта от сьогодні навіть. Тож трошечки-трошечки не дотягнули, але в цілому я впевнений, що є позитивна тенденція. В другому колі приємно так вирівнялись, і я думаю, на, на наступний сезон зберемося, і від початку буде належна підготовка, і від початку ми почнемо сезон як, як плануємо, і займемо вище місце однозначно.